Отже, друзі, сьогодні я закінчив підготовку своєї ідеї щодо служіння літургії в православній церкві, але в західному обряді. Нагадаю, що існує така традиція, тому що західний обряд літургії, який зараз використовується в Римо-католицькій церкві, насправді він походить іще з періоду нерозділеної церкви, це літургія 9 століття. Також зазначу, що у нашій святій церкві є значно більше чинів літургії, ніж літургія святителя Івана Золотоустого, Василія Великого і раніше освячених дарів. І збагачувати нашу літургійну традицію, я вважаю, не тільки можна, але й потрібно. Є такий чин, як літургія святителя Тихона, яку розробили. По суті, це західний тип, західний чин літургії, який звершували православні в католицьких країнах для того, щоб полегшити перехід на православ'я. Тобто це унія навпаки. Таку ж саму літургію звершував святитель Іоанн Шанхайський. І я думаю, що такий чин літургії можемо звершувати і ми, тому що це наше збагачення, збагачення нашої літургійної традиції. Це скарб в двохтисячолітній скарбниці нашої церкви. І я не думаю, що варто ним нехтувати. Тому я спробував самотужки, без будь-якої будь-чиєї допомоги, спробував простудіювати цей чин літургії. Він є доволі складним, тому що там кожен рух, кожне слово є важливим. Римо-католики взагалі вважають, що якщо якесь слово там або якийсь рух зроблений неправильно, то служба взагалі не дійсна. І на відміну від нашої східної літургії, особливо так, як звершують її греки, дуже сильно відрізняється цією акуратністю і увагою до деталей. І, на мій погляд, це є дуже гарно, достойно і правильно. І для того, щоб полегшити вивчення цього типу служби, я зробив ось такий рукописний служебник із поясненнями, де я описав всю послідовність, намалював схемки. І я написав молитви з одного боку латиною, з другого боку українською. Червоними літерами я позначив всю послідовність дій, тобто те, що робиться, як воно робиться. Знову ж таки, схемки. Багато чого подібного.
Тут можна буде ще дописати потім різні варіації, які існують. В принципі, якщо зараз знайти відповідні облачення і храмове начиння для цього типу служби, то її можна звершувати. І, звичайно, хтось може запитати, а навіщо нам її звершувати? Нам що, мало тих трьох типів богослужіння, яке у нас існує? І я відповім, що, звичайно, якщо ми ставимо собі за мету просто отримувати гроші від треб, то, звичайно, нам немає сенсу її звершувати. Священник може сидіти в храмі і живитися свічками, панахидами і требами. Якщо йому цього достатньо, то це його справа і його вибір перед Богом. Але якщо ми хочемо повніше пірнути в нашу богослужбову традицію, я цілковито впевнений, що нам варто звернути увагу на інші типи богослужінь. Точно так же, як у нас є різні типи церковного співу, яким ми можемо насолоджуватися під час служіння нашої літургії. Так же само, як у нас є різні варіації служіння, є мала вечірня, велика вечірня, вечірня з літією, утреня, славословна утреня. Чому, власне, і ні? Як у нас є різні типи процесії хресних ходів, як у нас є, в кінці кінців, різні типи ікон. У нас ікони не одного типу, які скрізь в кожному храмі намальовані. У нас є різні типи іконопису. Чому тоді у нас не може бути різних чинів літургії? І я думаю, що ми можемо, що такий рукописний служебник і намагання служити літургію в західному обряді – це є тільки перший крок. Наступним ми можемо, наприклад, освоїти старовинний галіканський обряд, амвросіанську літургію, сирійську літургію і багато інших типів служб, які нам залишили наші святі отці для збільшення слави Божої. Амінь.